Так, сьогодні у нас останнє відео з циклу метаболізм ліпідів, і сьогодні ми розберемо, як синтезуються жирні кислоти, фосфоліпіди і триацилгліцерол. Для синтезу жирних кислот нам потрібен ацетил-КоА. А ацетил-КоА, як ми знаємо, у нас створюється в матриксі мітохондрії після того, як піруват пройшов через піруват дегідрогеназний комплекс. Так ось, в матриксі мітохондрії у нас знаходиться ацетил-КоА, але синтез жирних кислот відбувається на гладкому ендоплазматичному ретикулумі. І ось проблема, нам цей ацетил-КоА потрібно якось випхати з матриксу в цитоплазму. Ацетил-КоА він не може пройти в цитоплазму клітини, тому що його не пропускають мембрани мітохондрій. Тому ацетил-КоА об'єднується з оксалоацетатом і в нас утворюється цитрат. І при цій реакції в матрикс мітохондрії виділяється кофермент А. І ось цей цитрат, він може проникнути через всі ці мембрани мітохондрії і потрапити в цитоплазму клітини. Що, в принципі, він робить? Тому що внутрішня і зовнішня мембрана мітохондрії мають білки, спеціальні білки транслокації, які пропускають цей цитрат в міжмембранний простір мітохондрії, а потім і в цитоплазму клітини. Після того, як цитрат опиняється в цитоплазмі клітини, тут у нас знаходиться спеціальний фермент, який називається цитрат-ліаза. Цитрат-ліаза розщеплює цитрат на оксалоацетат і ацетил-КоА. Але зверніть увагу, що при цьому додається кофермент А, тому що, в принципі, цитрат він не має КоА, а коли він розщеплюється, то у нас створюється ацетил-КоА. Ну і відповідно для того, щоб згенерувати цей ацетил-КоА, нам потрібно десь звідкись взяти цей КоА. Тепер в цитоплазмі клітини у нас є оксалоацетат і ацетил-КоА. Ацетил-КоА ми поки що не чіпаємо, нам потрібно працювати з оксалоацетатом, тому що оксалоацетат нам потрібно повернути назад в мітохондрію, в матрикс мітохондрії. Оксалоацетат перетворюється в малат. Фермент, який каталізує цю реакцію, називається малат-дегідрогеназа. При цьому у нас використовується NADH, він окислюється до NAD+. Цей малат, який утворився, він не може проникнути в матрикс мітохондрії, тому йому потрібно перетворитися в якусь іншу молекулу. Тому в нас є фермент, який називається малат-ензим, і він каталізує дегідрогенізацію малату, тобто він забирає від нього гідрогени, і ось ці гідрогени він перекидує на NADF+, і у нас утворюється NADPH. І як ми побачимо далі, нам ці NADPH будуть потрібні для синтезу жирних кислот. І окрім дегідрогенізації, у нас також відбувається реакція декарбоксилювання, тому що ми відщеплюємо карбон у вигляді СО2. І в результаті всієї цієї реакції у нас створюється піруват. Ну а як ми знаємо, піруват вільно потрапляє в матрикс мітохондрії, і далі вже відбувається реакція, яка каталізується піруват-дегідрогеназним комплексом, і у нас знову утворюється ацетил-КоА.
І ще одним дуже важливим субстратом для синтезу жирних кислот є малоніл-КоА. Для того, щоб синтезувати цю речовину, нам потрібно дуже багато ацетил-КоА, ми вже розібрали, як він потрапляє в цитоплазму клітини, і дуже багато АТФ. Власне, є такий фермент, який називається ацетил-КоА-карбоксилаза. В принципі, тут із назви зрозуміло, що цей фермент каталізує реакцію карбоксилювання, значить, коферментом для цього ферменту буде біотин. Ацетил-КоА-карбоксилаза, коли неактивна, вона знаходиться в формі димеру. Тобто це два фермента, з'єднаних між собою. Але коли з'являється якийсь певний стимул, наприклад, на клітину подіяв інсулін, таким чином активував певні ферменти, ці певні ферменти, вони беруть і об'єднують ці димери ферментів ацетил-КоА-карбоксилази. Тобто у нас утворюється величезний такий ланцюг із цих ферментів. І ось тепер ці ферменти, вони стають активними. Далі ці ферменти, вони беруть ацетил-КоА, беруть джерело карбону, наприклад, той же самий СО2, і каталізують реакцію карбоксилювання, додають цей карбон до ацетил-КоА. І в результаті у нас утворюється малоніл-КоА. І ось тепер ми переходимо, власне, до синтезу жирних кислот. У нас є величезна молекула, величезний білок, який називається синтаза жирних кислот. Це, так би мовити, комплекс ферментів, тому що в цьому білку дуже багато каталітичних субодиниць. Якщо ми дивимося на якийсь звичайний фермент, то це маленький білок, який має одну каталітичну активність. Він там каталізує якусь одну реакцію. А ось ця молекула, ось цей білок, він каталізує дуже багато реакцій. Окрім цього, цей білок має декілька таких важливих фрагментів. Один із них це АЦП, а другий це цистеїн, цис. Що таке АЦП? АЦП – це ніби така самостійна автономна ділянка цього білку, а цис – це просто залишок цистеїна. І зверніть увагу, що до цих додаткових груп приєднана сірка SH. Від ацетил-КоА відщеплюється КоА, і потім оцей залишок, який називається ацетат, прикріплюється до АЦП-частини. Але він прикріплюється не напряму до АЦП-частини, а він прикріплюється до атому сірки. І каталітична ділянка цього білку, яка каталізує саме цю реакцію, називається ацетилтрансацилаза. Наступний крок доволі простий. Цей ацетат, він перекидується з АЦП до цистеїну. І знову ж таки, ця реакція каталізується ацетилтрансацилазою. Наступна реакція. Тут нам уже потрібен малоніл-КоА. Знову ж таки, від малоніл-КоА відщеплюється КоА-група.
І ось цей залишок, який називається малонат, прикріплюється до АЦП-білку, до АЦП-частини. І фермент, який каталізує цю реакцію, називається малоніл-трансацилаза. В нас є малонат, який прикріплений до АЦП-частини. Нам потрібно укоротити цей малонат на один карбон. Тобто у нас відбувається реакція декарбоксилювання. І цю реакцію каталізує фермент, або ж каталітична частина, яка називається ацилмалоніл конденсуючий фермент. І ось це у нас називається ацетат. Тепер ми маємо ацетат і на цис-частині, і на АЦП-частині. І знову ж таки, цей самий фермент, ацилмалоніл конденсуючий фермент, перекидує ацетат від цис-частини на АЦП-частину. І ось ця молекула називається бета-кетоацил. В наступній реакції нам потрібен нікотинамід аденін динуклеотид фосфат. І ось зараз ми розкриємо загадку, навіщо нам NADPH в синтезі жирних кислот. NADPH окислюється до NADF+, і ми отримуємо два гідрогени. І ось ці два гідрогени, вони приєднуються до третього атому карбону. Або ж цей атом карбону, він ще називається бета-атом карбону. І ось весь цей процес відбувається під контролем бета-кетоацилредуктази. Наступна реакція каталізується бета-гідроксиацилдегідратазою. Цей фермент бере і відщеплює OH-групу та гідроген від третього атому карбону, тобто бета-атому карбону. Ці OH і гідроген вони об'єднуються і утворюють воду H2O. І між альфа та бета-атомами карбону утворюється подвійний зв'язок, тому ця молекула називається еноїл. І передостання реакція каталізується ферментом еноїл-редуктаза. Еноїл-редуктаза знову ж таки бере NADPH, окислює його до NADF+, і ми отримуємо два гідрогени. Ці два гідрогени вони просто приходять до альфа і до бета атомів карбону і просто до них приєднуються. І в результаті оцей подвійний зв'язок він зникає. І ось ця молекула називається бутират. І остання подія, остання реакція всього цього дива, бутират, він просто перекидується з АЦП на цис-частину. І ось тепер може виникнути питання, це дуже добре, але чому у нас утворився бутират, а не якась величезна жирна кислота? Тому що після всього цього дійства ацетил-КоА знову приєднується до АЦП-частини. І ось тепер до цього новоприєднаного ацетил-КоА приєднується бутират. І як ми бачимо, ця картина дещо схожа на минулу картину, яку ми вже розглядали. Тільки тоді це у нас була чотирьохкарбонова сполука, а це у нас шестикарбонова сполука. І ми бачимо, що один фрагмент тут дуже схожий. І ось тепер у нас просто повторюються всі ті ж самі реакції. І ось все це чарівне дійство буде відбуватися аж до тих пір, доки не згенерується якась величезна жирна кислота.
Так, тепер переходимо до синтезу триацилгліцеридів і фосфоліпідів. Почнемо з триацилгліцеридів. Значить, ми знаємо, що триацилгліцерол, стандартний триацилгліцерид, він складається з гліцеролу та трьох жирних кислот. Про те, як синтезуються жирні кислоти, ми вже поговорили. Тепер нам потрібно поговорити, що відбувається з гліцеролом. Як нам, в принципі, отримати органічний або ж такий ендогенний гліцерол. Тому що ми знаємо, гліцерол може потрапляти в наш організм як з їжею, так, в принципі, він і може синтезуватися в нашому організмі. Ось для того, щоб синтезувати гліцерол, нам потрібно згадати про гліколіз. Ми знаємо, що одним із проміжних продуктів гліколізу є деоксиацетонфосфат. І якщо ми, в принципі, порівняємо ці дві молекули, ми побачимо, що гліцерол і дигідроксиацетон, вони дещо схожі. Так ось для того, щоб синтезувати гліцерол із дигідроксиацетону, нам просто потрібно додати декілька гідрогенів. Тому в нас існує фермент, який називається гліцерол-дегідрогеназа. І ось цей фермент каталізує дегідрогенізацію NADH, тобто він забирає гідрогени від NADH, утворюється NAD+, і ось ці два гідрогени, вони просто чіпляються до деоксиацетону, і в нас утворюється гліцерол 3-фосфат. І зверніть увагу, нам дуже важливо, що у нас утворився саме гліцерол 3-фосфат, саме з фосфатом, тому що якщо гліцерол буде без фосфату, то він, в принципі, буде неактивним. Тепер, якщо у випадку звичайний гліцерол без фосфату потрапляє просто в клітину, то нам також потрібно почепити на цей гліцерол фосфатну групу, щоб активувати цей гліцерол. І ось для цього в нас є фермент, який називається гліцерол-кіназа. Цей фермент використовує АТФ, розщеплює АТФ на АДФ та фосфат, і ось цей фосфат прикріплюється до гліцеролу. І в нас утворюється гліцерол 3-фосфат. І так, ми активували гліцерол, тепер нам потрібно активувати жирні кислоти. Тому що жирні кислоти, вони просто не можуть взяти і причепитися до цього гліцеролу. Нам їх потрібно також активувати. Ні, якщо ми пам'ятаємо бета-окислення, то ми згадаємо, що на зовнішній мембрані мітохондрії знаходиться особливий фермент, який називається ацил-КоА-синтетаза. Ацил-КоА-синтетаза з'єднує кофермент А та нашу жирну кислоту, використовує енергію у вигляді АТФ, і в результаті у нас утворюється молекула, яка називається ацил-КоА. Ну і також АТФ розпадається на аденозин-монофосфат та два фосфатних залишки. І так, ось ми маємо ацил-КоА, ми маємо гліцерол з фосфатом, і ці дві молекули, вони являються активованими, і тепер ми можемо їх об'єднати. Для цього нам потрібен фермент, який називається ацилтрансфераза. І що ж робить цей фермент? Він просто приєднує ацил-КоА, нашу активовану жирну кислоту, до гліцеролу в перше положення. І в нас утворюється лізофосфатидна кислота.
Але зверніть увагу, що коли жирна кислота приєднується до гліцеролу, кофермент А він просто відщеплюється. Питання, навіщо було приєднувати КоА? Тому що коли ацилтрансфераза відщеплює КоА, вивільняється ніби енергія, і ось ця енергія, вона дозволяє цьому ферменту прикріпити цю жирну кислоту до гліцеролу. Ось у нас є лізофосфатидна кислота, і ось тепер той самий фермент ацилтрансфераза бере знову ж таки активну активовану жирну кислоту і приєднує до другого положення гліцеролу. І в нас утворюється фосфатидна кислота. Чому це називається не диацилгліцерол? Тому що диацилгліцерол – це коли в нас дві жирні кислоти і звичайний гліцерол. А в нашому випадку це в нас дві жирні кислоти і гліцерол-фосфат. Тому це називається фосфатидна. І ось тепер дороги розходяться. Тому що якщо нам потрібно синтезувати триацилгліцерол, то в нас є фермент, який називається гліцерол-фосфатаза. І як ви думаєте, що ж робить цей фермент? Він просто відщеплює фосфат від третього положення гліцеролу, і цей фосфат він просто вивільнюється, і в нас утворюється звичайний гліцерол. І ось замість цієї фосфатної кислоти приєднується ще одна жирна кислота. І в нас утворюється триацилгліцерол. І ось зараз ми переходимо до синтезу фосфоліпідів. Якщо ми подивимося на будову фосфоліпідів, то ми побачимо, що в них є такий шаблон, і єдине, що між ними відрізняється, це просто група атомів, які приєднані до фосфату. І в залежності від цієї групи атомів фосфоліпід має різні назви. Тобто, наприклад, фосфатидилсерин, фосфатидилетаноламін, фосфатидилхолін і фосфатидилінозитол. І так, почнемо ми з синтезу фосфатидилінозитолу. Для синтезу цього фосфоліпіду нам потрібна фосфатидна кислота і нам потрібен ЦТФ, тобто цитидин-3-фосфат, і саме, власне, інозитол. У нас є фермент, який називається цитидин 2-фосфат диацилгліцерол синтаза. З назви цього ферменту зрозуміло, що він робить. Цитидин 3-фосфат у нас складається з цитидину, рибози і 3 фосфатів. Цей фермент відщеплює цитидин, рибозу і один фосфат. Тобто він відщеплює ЦМФ, а два фосфати вони просто далі плавають в цитоплазмі. І ось цей ЦМФ, він прикріплюється до фосфатидної кислоти. І в нас утворюється диацилгліцерол, до якого прикріплений цитидин-дифосфат. І ось ця молекула називається цитидин-2-фосфат диацилгліцерол. Далі у нас є фермент, який називається інозитол-синтаза. Цей фермент відщеплює цитозин, рибозу і фосфат, тобто він відщеплює ЦМФ від диацилгліцеролу і замість цього приєднує інозитол. І в нас утворюється фосфатидил-інозитол. Тепер синтез фосфатидилхоліну і фосфатидилетаноламіну. В принципі, шлях синтезу повністю однаковий, просто зрозуміло, що ферменти мають відповідні назви. Тому давайте розглянемо на прикладі холіну. Холін потрапляє в клітину, і тут у нас є фермент, який називається холінкіназа. Холінкіназа бере АТФ, розщеплює АТФ на аденозин-дифосфат, тобто АДФ, і на фосфат. І ось цей фосфат прикріплює до холіну. І в нас утворюється фосфохолін.
Далі в нас є фермент, який називається цитозин 3-фосфат фосфохолін цитидил трансфераза. Цей фермент знову ж таки бере ЦТФ, від'єднує від ЦТФ ЦМФ, тобто цитозин, рибозу і один фосфат, і два фосфати просто далі плавають в цитоплазмі. І ось цей ЦМФ приєднується до фосфохоліну. І в нас утворюється цитидин дифосфат холін. Далі фермент, який називається цитидин дифосфат холін, диацилгліцерол цитидил трансфераза. Цей фермент бере наш новосинтезований ЦДФ холін, бере диацилгліцерол, зверніть увагу, не фосфатидну кислоту, а саме диацилгліцерол. Від ЦДФ холіну відщеплюється ЦМФ, залишається холін з фосфатом. І ось цей холін з фосфатом, тобто фосфохолін, приєднується до диацилгліцеролу, і в нас утворюється фосфатидилхолін. Питання, чому не можна було взяти просто фосфохолін і прикріпити його до диацилгліцеролу? Тому що, знову ж таки, нам потрібна енергія. Коли ми відщеплюємо ЦМФ, у нас вивільняється енергія, яка і дозволяє прикріпити фосфохолін до диацилгліцеролу. Синтез фосфатидилетаноламіну зовсім-зовсім однаковий, просто, відповідно, ферменти мають іншу назву. Фосфатидилсерин – це дуже така цікава штука, тому що для його синтезу нам потрібні інші фосфоліпіди. Є фермент, який називається фосфатидилсерин синтетаза 1. Цей фермент бере серин і прикріплює його замість холіну. Тобто у нас є вже готовий фосфоліпід з холіном. І ось цей фермент бере серин, прикріплює цей серин замість холіну, і у нас утворюється фосфатидилсерин. В іншому випадку у нас є фермент, який називається фосфатидилсерин синтаза 2. І ось цей фермент бере вже фосфатидилетаноламін, і замість етаноламіну він просто прикріплює серин. І у нас утворюється фосфатидилсерин. Тепер ще одна цікава ситуація. Ми можемо використати фосфатидилсерин для того, щоб синтезувати фосфатидилетаноламін. Як ми бачимо, в принципі, вся різниця між цими фосфоліпідами – це те, що в фосфатидилсерину є COH, тобто карбоксильна група. Є фермент, який називається фосфатидилсерин декарбоксилаза, і ось цей фермент просто відщеплює цю карбоксильну групу, і в нас утворюється фосфатидилетаноламін. Тепер про взаємозв'язок між фосфатидилхоліном і фосфатидилетаноламіном. Ми бачимо, що фосфатидилхолін відрізняється від фосфатидилетаноламіну лише тим, що в холіну є три метильні групи при нітрогені. В етаноламіні цього немає. Тому ми можемо використати фосфатидилетаноламін, взяти три метильні групи і просто приєднати ці метильні групи до нітрогену і утворити таким чином фосфатидилхолін. І в принципі цим займається фермент, який називається фосфатидилетаноламін метилтрансфераза.
І ось на цьому моменті ми закінчуємо наше відео. Наш, в принципі, цикл по ліпідам, ми вже все розібрали. Тому наступні відео вже будуть присвячені амінокислотам і, в принципі, нуклеотидам.